Кращого девізу і не придумаєш. Життя як відпочинок. Житловий комплекс в Святошинському районі Києва між двох станцій метро Житомирська та Святошин. Пропоную на оренду однокімнатну квартиру з ремонтом, вулиця Петрицького, 17. Пішли дивитись. Оренда однокімнатної квартири 54 квадратних метра в житловому комплексі «Відпочинок». Просторе функціональне планування. В коридорі дві шафи купе, багато місць для зберігання. Виконаний авторський ремонт. Є повністю вся необхідна комплектація та побутова техніка. Великі шафи з полицями. Є стільці для балкону, для вашого відпочинку, є пилосос. Є шафа для верхнього одягу. Такі квартири називають євродвушки. Ось таке в нас планування: кухня та гостьова кімната. Окремо є спальня, окремо є санвузол. І коридор, звідки ви зайшли. І так, простора, світла, велика, надзвичайно панорамний, красивий вигляд на ліс та в двір. Ось така дошка в нас. Можна робити записи, такий фліпчарт. Далі вигляд з вікон у нас в двір та на сосни. Є повністю весь посуд, брендова побутова техніка відомих виробників. Тут буде ваше вино. Ось є такий дзвін для ваших, можливо, ритуалів або для того, що ви кличете свою кохану людину пити вінішко або просто снідати разом. Є електричний чайник, є посудомийка, є посуд та необхідні прибори. Це холодильник двокамерний, великий, морозильна камера. Далі гостьова кімната, спальне місце, диван розкладається, є телевізор, вигляд, цей неймовірний вигляд. В нас, до речі, тут 14-й поверх. Дивіться, який балкон. Це неймовірно, красиво, стильно, естетично. Тут ви можете сушити вашу білизну. Це вау.
Комплекс знаходиться між двох станцій метро Житомирська та Святошин. У нас 14-й поверх із 19. Пішли далі. Спальня. Двоспальне велике ліжко та дитяче ліжечко. Будемо раді орендарям з дітками. Є теж телевізор. Ви подивіться на цю естетику. Це свічки справжні. Теж велика містка шафа. Є абсолютно все для вашого побуту. Те відділення з полицями. Ідемо далі. Санвузол. У нас тут душова кабіна, умивальник, туалет, пральна машина та бойлер. Чекаємо саме на вас, молодих, платоспроможних, енергійних людей, які хочуть жити в красивому місті, в красивій локації і гарній квартирі. Розглянемо сім'ю, сімейну пару, можна з дітками, з тваринками обговорюємо окремо орендарів. Чекаю вас на перегляди.